Його дитяча мрія – вирости глухонімим, жити у хатині на узліссі та спілкуватися із дружиною за допомогою записок. Після тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року він не видає нових творів, практично не дає інтерв'ю та все ж таки залишається найбільш популярним письменником у Сполучених Штатах. Джером Дейвід Селінджер – найбільш загадковий серед американських письменників. Він народився першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у самому серці Нью-Йорка, Манхеттені, в родині заможного торговця. Джером навчався у трьох коледжах, але жодного не скінчив. Протягом двох років він займався у військовій академії, рік у Нью-Йоркському університеті. Однокашники згадують його як гострого на язик та саркастичного юнака. Під час Другої світової війни Селінджер брав участь у висадці в Нормандії. Він хоробро бився із ворогом. Однак не витримав обтяження фронтового життя і наприкінці війни потрапив до шпиталю із нервовим зривом. Армійською спеціальністю Дейвіда була контррозвідка. Якось за службовим обов'язком він заарештував дівчину на ім'я Сільвія, активістку нацистської партії. Незабаром він одружився з нею, але цей шлюб швидко розпався. Писати Селінджер почав ще коли був студентом. У тисяча дев'ятсот сороковому році у журналі «Сторі» було опубліковане його оповідання «Молоді люди», а в сорок третьому «Брати Вайоріті». Гонорар за нього він віддав у фонд щорічних премій для письменників-початківців. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році у звільненому Парижі Селінджер зустрівся із Хемінгуеєм. Метр прочитав оповідання молодого письменника та благословив його на заняття літературною працею. Свої найкращі новели, що увійшли до збірки «Дев'ять оповідань», Селінджер створює наприкінці сорокових, на початку п'ятдесятих років. А влітку п'ятдесят першого виходить його роман «Над прірвою у житі». Роман написаний у вигляді сповіді юного американця Холдена Колфілда, який зневірився у світі дорослих. Головне звинувачення, що кидає селінджерівський підліток навколишньому суспільству, це докір у показництві та фальші. Читачі були вражені бунтівним поглядом героя на непорушні американські цінності, його гірким сарказмом та душевною беззахисністю. Незабаром після видання роман «Над прірвою у житі» займає перше місце у списку американських бестселерів. Він стає втіленням всієї післявоєнної літератури Сполучених Штатів, а Холден Колфілд – одним з найбільш відомих персонажів американської літератури двадцятого століття. Опубліковане у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році оповідання «Добре ловиться рибка-бананка» відкриває серію творів про членів незвичайної родини Гласів, яким усі оточуючі радять бути більш схожими на звичайних людей. В цій боязні втратити власну духовну сутність усі герої Селінджера подібні один до одного. Наступні повісті «Вищі крокви Теслярі», «Сімор Вступ», «Френні та Зуї» порушують чимало серйозних етичних та духовних питань. Їх вирішення Селінджер шукав в екзотичних релігіях. До середини п'ятдесятих років він був поглинений буддизмом, а потім так само пристрасно захопився індуїзмом та ученням йогів. У шістдесяті він став гарячим адептом діанетики, пізніше зайнявся розвитком християнських ідей Льва Толстого.
Свій гонорар за роман «Над прірвою у житі» Селінджер витратив на купівлю будинку у безлюдній глушині на верхів'ї пагорба. Туди він привіз свою юну дружину Клер Дуглас, яку примусив покинути коледж та цілком підкорив своїй волі. У них народилася донька і син, але у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році він розлучився із Клер. В його відлюдному будинку незабаром з'явилася вісімнадцятирічна журналістка Джойс Мейнард. Однак і цей шлюб виявився нетривалим, і Джером одружився третього разу із жінкою, яка на півстоліття молодша за нього. У вихованні власних дітей письменник здійснив мрію свого героя Холдена Колфілда, щоб діти зростали далеко від світу у хатині на узліссі. Після невдалої спроби екранізувати оповідання «Лапа Ростяпа» Селінджер більш не погоджується на постановку своїх творів. Він не дозволяє себе фотографувати і не дає інтерв'ю. Свій будинок Джером Дейвід Селінджер в останній раз залишав наприкінці вісімдесятих для того, щоб відстояти авторські права на листи та ранні твори. Вони були видані літературними піратами. Десятиліття добровільного ув'язнення не були витрачені надаремно. За словами дочки письменника, в його сейфі лежать десятки неопублікованих рукописів. Американська критика писала: декілька поколінь наших співвітчизників любили Селінджера за те, що він поділився із нами своїм гумором та своїм розумом. І хоча потім з'являлися нові уподобання, нам хотілося знов перечитати його прозу і, хто знає, врешті-решт почати розуміти її.